Доброго дня, шановні дев'ятикласники! Сьогодні ми починаємо вивчати інформатику в 9 класі. І спочатку ознайомлю вас із основними темами, які вивчатимуться в 9 класі. Це програмне забезпечення та інформаційна безпека, опрацювання табличних даних, 3D-графіка, алгоритми та програми, бази даних, розв'язування компетентнісних задач та виконання індивідуальних та групових навчальних проєктів. Для виконання деяких завдань вам знадобиться тоненький зошит, бажано в клітинку. Сьогодні ми розглянемо тему «Класифікація програм». І відразу ви можете задатися питанням, а як можна класифікувати програмне забезпечення? І я впевнений, що в кінці уроку ви легко зможете дати на нього відповідь. Але спочатку згадаємо основні інформаційні процеси, що визначають дії, які можна виконувати з інформацією. Це такі процеси, як пошук інформації, її зберігання, передавання, опрацювання інформації, використання та захист. У курсі інформатики ми досліджуємо інформаційні системи. І, наприклад, інформаційна система телебачення забезпечує збирання і поширення інформації, а мобільна мережа зв'язку допомагає передавати інформацію. Цифровий фотоапарат допомагає обробляти та зберігати графічну інформацію. Комп'ютер взагалі здійснює всі інформаційні процеси, а людина є найдосконаліша інформаційна система з усіх відомих. Інформаційна система має дві складові – це програмне забезпечення та апаратне забезпечення. Якщо розглянути інформаційну систему комп'ютер, то до апаратної частини відноситься монітор, клавіатура, системний блок, принтер і так далі. А до програмного забезпечення – весь комплекс програм. Апаратне забезпечення інформаційної системи ми вивчали в 8 класі. А із різновидами програмного забезпечення ми зараз познайомимося. Програмне забезпечення можна поділити на три класи. Це системне, прикладне та інструментальне. До системного програмного забезпечення відносяться операційні системи, які ми розглянемо на наступному уроці. І сюди ж, до системного програмного забезпечення, відносяться в нас драйвери та утиліти, які підтримують роботоздатність нашого комп'ютера. Прикладне програмне забезпечення призначене для виконання найрізноманітніших життєвих завдань, наприклад, опрацювання числових даних, введення тексту, створення малюнків, музики і навіть для роботи в мережі інтернет.
Інструментальне програмне забезпечення, воно використовується для проєктування, розробки, налагодження і тестування програм та інших завдань, які пов'язані зі створенням програмного забезпечення. А тепер накресліть схему в зошит і після цього розгляньте графічні позначки програм і вкажіть місце кожної програми у схемі. Наприклад, біля системного програмного забезпечення, куди відносяться операційні системи, вам потрібно поставити цифри з номерами 1, 7 та 8. Під номером 1 у нас позначена операційна система Windows, під номером 7 операційна система macOS, а під номером 8 операційна система Android. Аналогічно вкажіть місце кожної програми у схемі. Успіхів!